Доброго дня! Вітаю вас на уроці літературного читання. Сьогодні ми підводимо з вами підсумки за розділом «Осінь кличе до школи». Підготуйтеся, будь ласка, до уроку. Підготуйте зошит, підручник та ручку. У зошиті відступіть 4 клітиночки вниз від останнього запису та напишіть 26 вересня, класна робота. Згадайте, будь ласка, теми наших минулих уроків. Ми опрацьовували з вами оповідання про математику і кохання, розбирали стосунки між однокласниками та між друзями. І згадайте, до яких висновків прийшли ми. По-перше, що необхідно між собою розмовляти, спілкуватися одразу, не нести в собі образи, прикрості для того, щоб залишатися з людьми в гарних відносинах. Та обов'язково пам'ятати, що не можна втрачати просто так дружбу, а боротися за неї і не ображати, не конкурувати зі своїми друзями, якщо справді вважаєте їх справжніми друзями. Сьогодні ми підводимо підсумки. Отже, пригадайте, будь ласка, назви творів, які ми з вами вивчали. Ми вивчали з вами і вірші, вивчали з вами оповідання різноманітні, про журавлів, про тополю, так, і про красу природи говорили восени, про птахів, які сумують, відлітаючи з своєї рідної домівки, про тополю, яка стоїть понад дорогою, та мало хто помічає і звертає увагу на її красу, просто пробігаючи повз. Ми також говорили з вами про твори Василя Сухомлинського, про ластівку, яка відлітає, і багато інших. Згадайте, будь ласка, авторів також, яких ми з вами вивчали. Не тільки Василя Олександровича, а й інших. Розглядали з вами і прозові, і віршовані твори. Подумайте, будь ласка, що є спільного у осені і школи? Школа розпочинається восени, так? І ще багато спільного є у осені і школи, тому що осінь вважають трудівницею, і саме восени так символічно розпочинається навчальний рік, і всі учні, вчителі, батьки також працюють невідкладно, особливо ви, учні, так, ви після відпочинку починаєте працювати. І так само, як восени люди складають урожай, для того, щоб в них була можливість ним користуватися, так, і у майбутньому. Так само ви отримуєте у школі знання, якими також зможете користуватися, які стануть вам у майбутньому у пригоді. Отже, спробуйте, будь ласка, зараз у себе в зошиті скласти хмару слів на тему школа і осінь. Що таке школа? Школа – це учні, школа – це дзвоник, школа – це знання, школа – це учителі, школа – це перерви, це відпочинок, це ігри, це дружба та ще багато іншого. Що таке осінь? Осінь – це дощ, листопад, пташки, які відлітають у вирій, туман, який часто, похолодання, вітер, школа, тому що вже всі йдуть до школи восени. Тому подумайте, можливо, у вас виникають якісь нові асоціації, яких немає зараз перед вами на екрані, які я не згадала. Можливо, у вас інше, особливо у тих, в кого день народження восени, у вас зовсім інші, всі чекають тоді осінь, тому що вони хочуть відсвяткувати свій день народження. Можливо, восени у вас відбуваються ще якісь гарні події, з якими у вас потім асоціюються ці назви, ці поняття. Подумайте, будь ласка, та скажіть, який твір розділу справив на вас найбільше враження? Тобто, який твір сподобався вам найбільше? І спробуйте сказати, розповідавши за такою схемою. Найбільше мене захопила казка, оповідання чи вірш, автор цього твору. Цей твір найцікавіший тому, що, наприклад, найбільше мені сподобалось оповідання про математику і кохання. Мені, наприклад, це моя власна думка, не обов'язково вона має співпадати з моєю. Автор Віктор Лукін. Цей твір найцікавіший тому, що розповідаються реальні історії між людьми. Сучасна, вона мені зрозуміла і цікава. Не цікавий розвиток подій, завершилося неочікувано, читати було цікаво, тому що схожі ситуації траплялися, наприклад, зі мною, і тому мені було читати цікаво, як вони, ці герої, знайшли вихід із ситуації. Бо, можливо, я дуже схожа на Сергійка, бо зі мною трапилась така ситуація, і я поводила себе так само. Мені б хотілося його застерегти від подібних проблем.
Подумайте, хто з персонажів найбільше імпонує, хто вам сподобався найбільше? Чи, можливо, ви б хотіли мати собі такого друга, як, наприклад, Сергійко? Чи, можливо, вам сподобалась Ляля? Чи, можливо, мабуть, ви маєте свій погляд на розвиток ситуації у якихось із цих творів, так само, як, наприклад, "Осінні пахощі". Так, згадайте, будь ласка, вивчали ми з вами і такий твір Людмили Федорової. Тому згадайте, не забувайте, а опрацьовуйте їх для розширення свого словникового запасу та покращення якості читання. Подумайте, які моменти вас найбільше хвилювали, які найбільше сподобались. Чи, можливо, протягом вивчення цього розділу ви паралельно читали ще якісь твори, і вони вам сподобались більше, ніж ті, які були подані в підручнику. І, можливо, вас зацікавили якісь питання, які б ви хотіли, щоб я вам дала на них відповіді, прочитавши ці твори. Тому ви також можете подумати, записати ці питання в зошит та надіслати мені фото, і я підготую, надам їм відповідь. Подивіться, будь ласка, перед вами також зібрані ілюстрації до різних творів із розділу про математику і кохання, тополя, журавлі, подивіться, будь ласка, осінні пахощі, Артемкові друзі, так, ось подивіться. Тобто бачимо одразу декілька ілюстрацій до різних творів. І подивіться, чотири ілюстрації, вони схожі між собою, і можна навіть уявити, що вони підходять до одного твору. Осінній пейзаж, жовті листочки, сонечко за хмарки ховається, птахи відлітають. Тільки оповідання Віктора Лукіна трішки виходить за межі цих ілюстрацій, так, трішки не підходить. Але ми з вами визначили, чому твір про школу, оповідання про школу саме в цьому розділі. Тому що школа розпочинається восени, і як урожай збирають люди восени, так і діти збирають урожай своїх знань і збагачують себе. Отже, спробуйте дати відповіді на ці питання, які ви щойно отримали. У зошиті заповніть, будь ласка, табличку. Що я знаю, розумію, умію, запам'ятав. Тобто, Що ви вже знали? Можливо, якісь знання ви вже, вам було відома ця інформація, можливо, те, що ви зрозуміли, і те, що ви запам'ятали з цих творів. Чи, можливо, те, що вам найбільше запам'яталось, те, що вам найбільше сподобалось. Також я прикріплю вам посилання на тестову роботу, виходячи з цього розділу, і ви опрацюєте цей тест, дасте відповіді на питання і переглянемо, наскільки якісно ви читали ці твори. Дякую вам за увагу, до побачення!